тисяча дев'ятсот тридцять третього року поблизу Стілвіла, штат Міссурі, діти, як завжди, копалися в землі в пошуках наконечників стріл. І раптом знайшли дещо неймовірне. Знахідку віднесли місцевому доктору Паркеру, і він не повірив своїм очам. Це був скелет людини не менше, ніж два з половиною метри заввишки. Дорослий чоловік поряд з цим гігантом виглядав карликом. Доктор Паркер негайно надіслав скелет до Смітсонівського інституту, сподіваючись, що незабаром у Стілвіл прибуде ціла армія археологів. Але цього не сталося. Адже в інституті згодом повідомили Паркеру, що не отримували жодного гігантського скелета. Він наче розчинився. Усе це дуже схоже на міську легенду, аж поки ви не поглянете на цю мапу. На ній позначено всі знахідки гігантських скелетів або їхніх фрагментів у Північній Америці за останні двісті років. І абсолютно всі були вилучені та репатрійовані відповідно до закону про захист могил корінних американців і репатріацію. Але після цього про гігантські скелети більше ніхто не чув. Чи тільки мені здається, що тут щось не так і від нас щось приховують? А що як у давнину на землі існувала ціла раса гігантів, яка активно взаємодіяла з нашими предками? Або ж це взагалі були істоти з інших світів? У цьому відео ми спробуємо з'ясувати. Невже по землі справді колись ходили справжні гіганти, і ким вони були? Антропологи скажуть вам, що більшість свідчень про гігантів лише перебільшення, але чи так це насправді? Португальський капітан Фернан Магеллан під час своєї подорожі навколо світу описав у бортовому журналі дуже цікаву подію. В Аргентині його команда виявила на березі танцюючого і стрибаючого гіганта. За словами Магеллана, європейці сягали цьому велетню лише до пояса, і тому побоювалися його, але сам він і його співвітчизники виявилися доброзичливими. Магеллан назвав їх патагонами, від португальського «пата» – нога. Капітан навіть хотів доставити двох гігантів до Європи, але на шляху туди і він сам, і загадкові патагони загинули. Та навіть попри це, європейські картографи почали зображати гігантів на мапах Південної Америки. Ба більше, через століття після подорожі Магеллана голландці Вілем Стоутен і Якоб Лемер прибули на береги Патагонії і згодом розповідали, що виявили могили з кістками людей з ростом понад три метри.
Однак, коли в тисяча сімсот шістдесят шостому році англійський капітан Джон Байрон, дід поета Джорджа Байрона, теж вирушив у кругосвітню подорож, то не знайшов нічого подібного. Його бортовий журнал свідчить, що жителі Патагонії хоч і були вищими, але не більш ніж на десять сантиметрів перевищували зростом найвищих членів екіпажу. Згодом французький дослідник Луї де Бугенвіль повідомив, що найвищий патагонець з усіх, кого він бачив, мав зріст лише метр сімдесят дев'ять. Сьогодні такого навіть у баскетбольну команду не взяли б. Очевидно, Магеллан і голландці серйозно перебільшили дані про гігантів Патагонії. Ба більше, прямо зараз на землі живуть люди вищі за них. Так, курдський фермер Султан Кисен має зріст два з половиною метри. Згідно з книгою рекордів Гіннеса, це найвищий чоловік на планеті. У Марокко мешкає володар другого місця в рейтингу – Брагім Такіула. Його зріст всього лише два метри сорок сантиметрів, зате в нього найбільші у світі ступні – тридцять вісім сантиметрів завдовжки. Через це Брагім може носити тільки індивідуально виготовлене взуття. Причина таких гігантських пропорцій – так звана акромегалія. Це захворювання впливає на вироблення гормону росту в гіпофізі. Людина, уражена ним, не просто вища за інших. У неї товщає та розширюється череп, збільшуються кисті рук і стопи. Але навіть у випадку з акромегалією є межі, вона ніколи не призводить до зросту понад два з половиною метри, і то лише у найрідкісніших випадках. Жителі місцевості Паулі Арбареї на Сардинії стверджують, що в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році хлопчаки знайшли неподалік величезні муміфіковані тіла, що належали чотириметровим чоловікам. Коли один із цих дітей, скульптор і письменник Луїджі Мускас, виріс, то детально описав усе це у своїй книзі дві тисячі восьмого року. І з гіркотою констатував, що попри всі зусилля місцевих жителів привернути увагу влади експертів, ніхто не поставився до гігантських знахідок серйозно. У кращому разі дітей звинуватили у мистифікації. Згодом мумії розсипались, і тепер ці свідчення перевірити неможливо. Але що як це свідоме знищення доказів науковою спільнотою? А що як гіганти – це предки людей, яких від нас приховують? Тим паче, що часом дивні знахідки все ж знаходять шлях до широкого загалу. Так, у Китаї виявили рештки, ймовірно пов'язані з культурою Луншань, якій понад чотири тисячі років. Власник цього скелета мав вражаючий зріст – один метр дев'яносто три сантиметри. Але найцікавіше, що за висновками антропологів, це був підліток. Причому без жодних ознак акромегалії чи інших захворювань.
Зважаючи на те, що він ще не досяг максимального зросту, легко уявити, що його батьки цілком могли бути щонайменше триметровими гігантами. Але найзагадковіше, в правій тім'яній кістці черепа науковці виявили три невеликі й дуже рівні отвори. І досі немає чіткого пояснення цій знахідці. Причому подібні скелети знаходять не лише в Китаї. У тисяча сімсот сімдесят четвертому році в Західній Вірджинії біля річки Чит, яка незадовго до того розлилася, чоловік на ім'я Джек Парсонс помітив кістку, що стирчала із землі. Він був переконаний, що вона належить великій тварині. Але витягнувши її, виявив, що це людська стегнова кістка, просто дуже і дуже велика. Приблизно на вісімнадцять сантиметрів довша, ніж у самого Джека. Джек продовжив пошуки і нібито відкопав цілий скелет з ростом приблизно два з половиною метри. Це можна було б пояснити акромегалією, але ж це унікальне захворювання. А наступні поселенці виявили біля річки Чит чимало загадкових гігантських скелетів і навіть прозвали цю місцевість містом гігантів. Невже тут колись жило ціле плем'я велетнів? У тій самій Західній Вірджинії в тисяча вісімсот тридцять дев'ятому році під час розкопок кургану Грейв Крік виявили скелети з таким самим зростом – майже два з половиною метри. Місцеві легенди стверджують, що ці кургани збудувала раса, яка мешкала тут ще до корінних американців. Здавалося б, чудова відправна точка для досліджень. Але попри численні знахідки гігантських кісток у курганах Західної Вірджинії, все обмежується в кращому разі газетними замітками. Вчені або не вважають ці знахідки гідними уваги, або з якихось причин бояться мати з ними справу і просто залишають їх припадати пилом у підвалах інститутів. Але навіть поховання гігантів у Західній Вірджинії – це ніщо у порівнянні з тим, що виявили у долині смерті. Індієць з місцевого племені Паюте Том Вілсон стверджує, що його дідусь виявив тут розгалужені підземні печери з цілою мережею тунелів. Після довгих блукань ними перед ним відкрилося ціле підземне місто. Там нібито жили надзвичайно високі світлошкірі люди, які розмовляли невідомою мовою, носили одяг зі шкур дивних тварин і харчувалися незнаною їжею. І це можна було б списати на дідусеві казки, якби то було єдине подібне свідчення. Майже ідентичну історію розповів шукач золота на ім'я Бурклі, якому гіганти, власне, й не були цікаві.
У тисяча дев'ятсот тридцять другому році двоє його підлеглих у пошуках золотих жил провалилися в гігантську підземну печеру та заблукали. Намагаючись вибратися, вони пройшли тунелями приблизно тридцять два кілометри і опинилися біля входу до якихось стародавніх поховальних залів. За їхніми словами, там було кілька чудово збережених мумій людського типу гігантського зросту, а навколо лежали скарби. Щоб підтвердити свої слова, вони навіть принесли Лі кілька золотих артефактів. Але коли археологи попросили показати вхід до печери, його вже не було. Схоже, злива спричинила паводок, і ландшафт суттєво змінився. У підсумку шукачі вирушили на пошуки гробниць Панамінт самостійно. Та більше ніколи не повернулись. Однак вже через п'ятнадцять років, у тисяча дев'ятсот сорок сьомому, археологи таки знайшли тунелі під Долиною смерті. Доктор Брюс Рассел і доктор Деніел Бові зовсім випадково виявили мережу підземних ходів і тунелів, прориваючи шахту для видобутку копалин. У цих катакомбах вони натрапили на рештки трьох гігантів зростом два з половиною – три метри. Звучить неймовірно, але, за їхніми словами, мумії були вдягнені в куртки і короткі штани з невідомої тканини. Поруч лежало безліч артефактів із дивними написами, але що найдивніше, археологи також побачили рештки шаблезубих тигрів, мамонтів і навіть динозаврів. Та їхні колеги поставилися до цих розповідей скептично, адже між тими тваринами і людьми мільйони років різниці. Утім, Рассел і Бові і не стверджували, що всі ці істоти жили одночасно. Можливо, гігантські люди знаходили кістки стародавніх тварин і приносили їх до своєї печери для досліджень, так само, як зробили б сучасні археологи. На жаль, перевірити цю теорію не вдалося. Через зміну ландшафту пустелі Рассел і Бові більше не змогли знайти це місце. І що найжахливіше, обидва зникли безвісти. Їхній автомобіль знайшли з тріснутим радіатором у віддаленій частині Долини смерті і жодного сліду тіл поблизу. Враховуючи, що з гігантськими знахідками постійно трапляється подібна чортівня, дуже часто все, що лишається, це покладатися на свідчення очевидців, які наука всерйоз не сприймає. Але якщо копнути ці історії глибше, виявиться, що давні гіганти не дуже схожі на втрачений підвид Хомо. Адже в багатьох розповідях ці істоти ставилися до наших предків так, як ми ставимося до тварин. Якщо гіганти і справді існували, то найчастіше вони несли нашим предкам смерть і руйнування. Ті ж аборигени з племені Паюта, судячи з їхніх легенд, були не просто сусідами величезних людиноподібних істот зі світлою шкірою, а їхніми жертвами. Ці гіганти часто нападали на поселення Паюта, вбивали їхніх коней і навіть поїдали самих людей.
Такі набіги тривали багато років, доки всі племена в районі озера Лахонтан не об'єдналися проти загарбників. Разом паюти вдалося розбити сили гігантів і загнати тих, що залишилися, до печер. Щоб припинити напади назавжди, люди підпалили вхід і завалили його камінням. Принаймні так виглядає історія війни паюта з гігантами, яку в тисяча вісімсот вісімдесят другому році записала Сара Віннемакка Гопкінс, дочка місцевого вождя. У своїй книзі «Життя серед паюта» Сара стверджує, що ці події мали місце насправді і що гігантів тоді загнали в печеру Лавлок. І коли на початку двадцятого століття туди спустилися археологи, вони справді знайшли тисячі артефактів, але найголовніше – велику кількість гігантських кісток, походження яких так і не пояснили. Це, утім, не завадило вченим згодом їх перепоховати, оголосивши історії про битви з гігантами не більше, ніж місцевою міфологією. Після таких історій по-новому дивишся на давньогрецькі міфи про кровожерливих одноликих циклопів, які теж обожнювали займатися канібалізмом. І попри те, що археологи дійсно знаходили в Середземномор'ї дивні черепи з великим отвором, усі подібні знахідки визнали рештками слонів. Можливо, дарма? Жителі деяких регіонів Південної Америки, почувши згадки про гігантів, зовсім не сміються. Місцевий письменник шістнадцятого століття Гарсіласо де ла Вега у своїх працях описував зустрічі місцевих мешканців з кровожерливими велетнями як справжні події. Нібито гіганти, принаймні вдвічі вищі за звичайних людей, припливли на величезних плотах до берегів півострова Санта-Елена, що зараз входить до складу Еквадора. Ці гіганти, які носили щось на зразок звіриних шкур, розбили табір і викопали величезні колодязі. Вони не звертали увагу на місцевих мешканців, тому ті змогли спробувати воду з цих колодязів і переконатися, що вона напрочуд смачна. Аж раптом гіганти напали на людей. Вони спустошили найближче селище, а найстрашніше з'їли майже всіх його жителів. Потім, наче нічого не сталося, гіганти збудували на місці бійні великі хатини і почали рибалити та полювати, поки одного дня просто не зникли. Приказуючи це, Гарсіласо де ла Вега зазначав, що чимало іспанських мандрівників відвідували село гігантів і дивувалися розмірам хатин і колодязів. Та оскільки місцеві вважали це місце проклятим і оминали його, споруди з часом поглинули джунглі. Утім, деякі гігантські конструкції дійшли до наших днів.
Племена на кшталт ацтеків, які мешкали в Мексиці, вважали, що піраміди Теотіуакана і Велику піраміду Чолули збудували істоти з ростом до чотирьох метрів і вагою до трьохсот кілограмів. Звучить фантастично, але археологи досі не знають, яка саме цивілізація звела ці пам'ятки. Усі ці побічні свідчення натякають, що гіганти могли володіти справді надлюдськими параметрами і можливостями. І, можливо, ми знали про них більше, якби добре ілюстровані свідчення іспанців про місцевих гігантів на кшталт кодексу де лос Ріос були доступні широкому загалу. Та ця і інші подібні книги сьогодні зберігаються під замком у Ватикані. Але чому це священники раптом не хочуть розповідати про давніх гігантських істот, які навіть згадані в Біблії? Чи не тому, що ці свідчення не підтверджують, а навпаки, підривають основи християнства? Найбожевільніші знахідки змушують серйозно замислитись над тим, що гіганти могли бути вищими істотами, які правили землею. Археологи знаходили надто великі сліди ніг по всьому світу, але зазвичай списували їх на динозаврів або інших гігантських тварин. Однак слід, знайдений у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році в Африці, відрізняється від усіх інших. Він не просто величезний, цілих сто двадцять сантиметрів завдовжки, що зробили б його власника принаймні утричі вищим за сучасну людину. Найдивовижніше те, що цей велетенський слід босої ступні відбитий у граніті. А він може бути м'яким лише за температури до восьмисот градусів за Цельсієм. Саме тому геологи вирішили, що такий слід не міг залишити жоден живий організм, та оголосили його природним утворенням. Інакше довелося б визнати, що колись по землі ходили гіганти зі справді надлюдськими здібностями, які гуляли по розпеченій лаві. Але ж наші предки вважали подібних істот цілком реальними. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році в Неаполі виявили фрагменти скелета людиноподібної істоти з ростом щонайменше двадцять чотири метри. Найцікавіше, знахідку зробили біля храму Юпітера, ніби вона і справді належала якомусь божеству. Зрештою, гігантські кістки загубилися в хаосі Другої світової війни. Але чи таке вже неймовірне це припущення? У дві тисячі тринадцятому році в індійському штаті Джаркханд геолог Нітіш Прієдарші виявив численні відбитки ніг у сандалях та босоніж, які були лише трохи більшими за звичайні. Цікавіше інше, на тому ж камені містились написи про те, що саме тут спустилися з неба деякі гігантські боги.
До того ж була прикладена ілюстрація – загадковий літаючий об'єкт. Самі сліди не належали цим так званим богам, а були зроблені вручну їхніми шанувальниками на місці приземлення. Однак тим, хто знайомий з індійським епосом, подібні історії не здаються дивними. Давні індійські тексти рясніють описами небесних битв богів на літаючих колісницях за контроль над нашим світом. У деяких сценах навіть згадується застосування зброї, схожої на ядерну, і це дещо підкріплюється знайденими оплавленими руїнами давніх індійських міст. А що як це були справжні колонізатори Землі, які змагалися за її заселення? Адже згідно з цими легендами, половина людства веде своє походження саме від істот з інших світів, буквально з інших населених планет у космосі. І що найінтригуюче, ці боги-прибульці незмінно описуються як людиноподібні істоти набагато вищі за звичайних людей. У цьому світлі гігантський скелет підлітка з Китаю вже не здається таким незвичайним. Загадкові отвори в його черепі цілком можуть бути слідами високотехнологічної зброї. Та сліди війни вищих гігантів збереглися не лише в Азії. У тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році на полях поблизу Кабраса на узбережжі Сардинії знайшли понад п'ять тисяч фрагментів статуї. Їхній вік оцінюється в три тисячі років, а висота відновлених скульптур мала б досягати двох з половиною метрів. Нічого незвичайного, якби не вкрай дивна зовнішність цих кам'яних гігантів. Очі у вигляді ідеальних концентричних кіл, обличчя зі складених геометричних форм. Усе це зазвичай пояснюють особливим художнім баченням авторів. Проте багато місцевих дослідників не можуть позбутися враження, що це зображення велетнів у скафандрах. Причому, здається, вони були воїнами. І як назло, про нурахську цивілізацію, яка створила ці статуї, відомо дуже мало. Сама по собі ця знахідка могла б нічого не значити, однак на Сардинії є десятки нурахських гробниць, які так і називають гробницями гігантів. Вони містять поховальні камери завдовжки в двадцять-тридцять метрів і висотою два-три метри. З огляду на зусилля, потрібні для їхнього створення, що як це були не просто поховання, а укриття для гігантських прибульців під час обстрілів із неба. А самі статуї могли слугувати своєрідними вказівниками або були встановлені в пам'ять про загиблих господарів. Офіційна наука такі теорії вважає безглуздими, але це заперечення теж може про щось свідчити. Можливо, ми вперто закриваємо очі на докази існування гігантів просто тому, що нам страшно визнати жахливу істину.
Протягом тисячоліть ми не були повноправними господарями своєї планети. Ними були різноманітні гіганти. Утім, як би ми не пояснювали гігантські знахідки минулого, одне очевидно – у майбутньому гіганти точно з'являться. Щойно ми почнемо колонізувати сонячну систему, то створимо поселення на світах із малою гравітацією від Місяця до супутників Юпітера і Сатурна. На тому ж Марсі сила тяжіння на шістдесят два відсотки менше, ніж на Землі. І з плином поколінь скелети колоністів будуть усе більше витягуватись. Таким чином, нащадки землян виглядатимуть саме так, як ті напівлегендарні гіганти з минулого, які колись наганяли страх на наших предків. І цілком імовірно уявити собі міжпланетну війну між землянами та цими, по суті, прибульцями з інших планет. А яка з історій про гігантських істот здається вам найправдоподібнішою?